До Збройних сил України відтепер можна долучитися онлайн. Перший центр рекрутингу сухопутних військ ЗСУ запустив відповідну платформу. Це має допомогти спростити процес мобілізації, дозволити подати заявку на службу без бюрократії. З нами зараз на прямому зв'язку Володимир, позивний «Сенсей», це представник центру рекрутингу 30-ї окремої механізованої бригади. Наші вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Стосовно мобілізації так молоді 18-24, яку динаміку ви спостерігаєте зараз? Їх більше стало, менше стало, чи плато у нас?
Ну, дивіться, так як наша бригада бере участь у пілотному проєкті 1824 з кінця березня місяця, то можу сказати, що кількість охочих у нас збільшується. Цифру я, звісно, називати не буду. Але з кожним тижнем, з кожним днем надходить багато телефонних дзвінків, відповідних заявок. Також молоді люди звертаються до нас через своїх знайомих, близьких, розпитують про даний контракт, ну, взагалі про умови даного контракту. Тобто набуває популярності.
А які питання у рекрутів, які приходять по цій програмі 18-24, що їх цікавить в першу чергу і яка у них мотивація?
Ну, я вважаю, що в першу чергу це мотивація проявляється у вигляді патріотизму, бажанню захищати Україну, знищувати ворога разом з нами. Ну, але також і заохочуваною ізюминкою, я думаю, це є виплата 1 мільйон гривень, які виплачуються на різних етапах проходження військової служби по даному контракту. Є певний різновид пільг, які надаються за відповідним контрактом.
Скажіть, а які переваги, от якраз таки, да, пільги, ви про них сказали, можете деталізувати? Переваги по контракту, я там так розумію, і навчання відрізняється дещо.
Ну, контракт 1824 – це є добровільна ініціатива, як ви знаєте, що дозволяє українцям у зазначеній віковій категорії приєднатися до сил оборони на один рік. Проект цей пропонує гідну фінансову винагороду, професійний бойовий вишкіл за стандартами НАТО, соціальні гарантії, яких не дає, скажу так, ні одна цивільна установа. Тобто після підписання контракту це є обов'язкова посилена військова підготовка в районі 3 місяців, можливість кандидата самостійно обирати місце проходження ВЛК. Окрім цього, зберігається заробітна плата за місяць, яка становить, ну, орієнтовно 120 тисяч гривень. Це також так собі додаткова грошова винагорода.
Мені здається, пане Володимире, що за весь час існування цієї кампанії, так, контракт 18-24, вже повинні були з'явитися ці молоді бійці, так, які стали взірцем для своїх таких самих молодих побратимів, і, може, і не тільки молодих побратимів. Таких багато в вашій бригаді?
Достатньо. Кількість я називати не буду, але є.
Не треба. Так, кількість не треба. А яким чином, от зараз дивиться нас умовний хлопець чи дівчина, які хочуть потрапити саме до 30-ї окремої механізованої бригади, куди звертатись? Що вбивати в інтернеті? Куди дзвонити?
Щоб взяти участь у цьому проєкті, так званому контракту 1824, можна подати заявку на платформі сайту 1824 Армія Гов, також застосунку Резерв Плюс, або звернутися до нашого центру рекрутингу 30-ї окремої механізованої бригади, де з вами поспілкуються наші спеціалісти, розкажуть вам переваги обраної чи зацікавленої посади кандидатом і дадуть відповіді на всі ваші питання.
А буквально 30 секунд від моменту телефонний дзвінок чи заявка онлайн до моменту співбесіди, скільки часу проходить?
Прошу.
30 секунд у нас. Від моменту там телефонний дзвінок до вас чи заявка онлайн до співбесіди безпосередньо віч-на-віч, скільки часу проходить?
Та переважно зразу там, буквально зразу ми відповідаємо, зараховуємо кандидата там по телефону, ну, в принципі, моментально. Наші рекрути завжди на зв'язку, тому.
Спасибі. Спасибі, пане Володимире. Представник центру рекрутингу 30-ї окремої механізованої бригади Володимир з позивним «Сенсей». Він був на прямому відеозв'язку.